Всем привет! Сьогодні я буду показувати, як робити новорічні скіни. І для начала этого ролика е, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал, і ще поставте колокольчик. Ну, а я не буду затягувати, затягувати. Начинаємо. І от така в нас ос получилась. Далі. І вот, ребятки, у нас такі е, получився персонажі, ну це ще не конець. Ой, я забула вам показати першого персонажа. Спочатку отаке. І отаке. І отаке. І отаке, і отаке, і отаке. І якщо ви чуть не успіли, то тут зараз буде якраз. <laughs> Далі. Отак. Так тут виглядає. Щоб ви точно побачили. Все, побачили. А далі от таке. Тут от такий персонажик, в нього тут зелене. І, звісно же, тут є отаке, таке, таке і таке. Ой. Все. А, нет. Ну, ладно, вже все, напевно. Тут нічого немає. Тут отаке. Зараз покажу. Це на вісімнадцятій е, сторінки. На оце. На оце. Нор, тан. Не, не на це дру, не на це друге. Готово. А тепер показуємо е, другого персонажа. От такі очки. Ці очки зараз покажу, де можна знайти. Їх на четвертій сторіночці. Вони отут будуть, типу, такі очки. Ну, е, коло, е, коло оцих очків. І коло цих, і коло цих. Все, запомнили. Далі шапочка от такая. Такая шапочка. Ну, ой, чолку забула показати. Зараз покажу. От таке це можна. Ну, йок, макарьошки. Зразу реклама, блін, ну якісь про губи, блін. У мене таке ж саме є. А, ні, немає. Це можна знайти отут, на першій сторіночці. Воно було один, два, три. Коло третій, але спочатку це не рахуємо. Це тут, що нема волосів, не рахуємо. один, два, три. А це можна знайти на які сторінки.
Ой, я що-то зробила неправильно. Ну ладно, хай буде таке. Це можна знайти на п'ятий, звісно, я змінила це, щоб вам показати. От таке. Ну і тут глаза таке. І тут от таке. Одяг. Одяг. Так. <clears throat> Так. А далі оце. Ну, так же само. Так же само. Ну вот у нас получился вот такие ос. Давайте начнем далі. Ребятки, все готово. Я зробила персонажа. Отак він виглядає. От зараз покажу, де це знайти. Це знайти на вісімнадцятій сторінці, тільки е, перше. Не друге, не це, не це, не це, не це, не це. А перше на вісімнадцятій сторінці. <clears throat> От таке. От таке. Хорошо. От таке. <clears throat> І от таке, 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 таке. Ці брови можна знайти де угодно, але можна і от такі бровки. В принципі, я робила от такі брови. І, звісно ж, от таке. І тут зразу один. Це нарахуємо без рота. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рахуємо до дев'ять, тільки не рахуємо без рота. А, дев'ять. <clears throat> Добре, що я не ошиблася. Дев'ять я не ошиблася. Не ошиблася. І от таке. І добавимо от таке. Далі от таке. Пів-пів-пів. А далі <clears throat> тут все, в принципі, не важко. От таке. І таке. І таке. Ну, тут нічого немає вже. Ну і така анімація, можна знайти її на вісімнадцятій сторінці. І перше, не друге, не третє, не четверте, не п'яте, не шосте, не сьоме, не восьме, не дев'яте, не десяте, не одинадцяте, не дванадцяте, не тринадцяте. Перше, перше вісімнадцятій сторінки. І таке ос получилося, ще один ос, і я скоро е, йду по ділам, і скоро я буду з вами прощатися. Ну що ж, погнали! Ребятки, все готово. Получился вот такой скин. Э, ой, извините. Э, вісімнадцята стойка. Ну, не стойка, а ця. Ну, як там? Е, як там це, блін?
Е, як я, я забула, як це називається. <gasps> Точно! Е, це називається стойка. Стойка. От така вісімнадцять. Перше. Не друге, не третє, не шосте і так далі. От такі глаза. От такі глаза вибираємо. От такі глаза. Вот. І таке, таке, таке. Тут, в принципі, нічого. Конечно же, отак вот. Ой. Сейчас перероблю. Чекай. От таке нормально. От таке. Е, далі, от таке це можна знайти. Я не знаю, де я це знайшла взагалі. Я не розумію. Ну, я не знаю, де це я знайшла. Такі коти, блін. Не знаю, де я це знайшла. Тому, извините, но я не зможу показати, де це я знайшла. Но волоси покажу, де знайшла. От тут. На, на, на які там сторінки? Е, на, на четверті. Е, сторінка, волос, четверта сторінка. А це я не знаю. Я не знаю сама. Я забула, я забула. А ця чолка, я не знаю, де я знайшла таку файну чолку. І ще отакі, блін, ой, який же скінчик файний получився. Якщо що, то ви воз- возьмете от так, от, от, от таку, ну, вона така, типа, ну, таку возьміть. І там будуть такі ж самі волоси, ну, похожі. Я хотіла зробити похоже. Ну, що тут таке подобне, похоже. І навіть кожу зробила похожу. Ну, якщо що, то я можу поміняти. Ось така кожа буде у нас. Ну, ви лю- робите любу кожу, а нормально. Лучше зробити, як в неї на аватарці, взагалі скопіруйте її, зробити отаке все. Потім знайдете, потім це знайдете ще. Ну, це я, я це знаю, де знайшла цей амулет. І це, і це, і це. І ще, і ще, і ще. А цей амулет. Е, де я це знайшла? Я... А, на другій сторінці, там, де. м, Ну, така шляпа. І отут там. <clears throat> Я це що можу показати на моїх персонажах. Блін, надо запомнити. Можу показати на моїх персонажах. Ну, наперед можна показати на оцей. Дивіться. На це і на це. А потім вибираєте амулет на другій сторінці, я це пам'ятаю точно.
Друзі, якщо ви чуєте якийсь звук, <clears throat> то просто зараз е, Новий рік. Я зараз маю ужинати. Ну, а, ребятки, ролик уже подходит до конца. Я попрошу поставить лайк, подписаться, поставить колокольчик и поставить лайк. А всем э, пока-пока. З вами була Аня.